Да, забрав.
Ти не делегат, ти себе не
Яка разница? Я состою в этом. Я состою в этом обществе.
Костя,
Я состою в этом обществе.
Подожди, ти хочеш, щоб до тебе прийшли люди? Отак, понимаєш?
Я состою в этом обществе.
Хочеш, нормально йди, ми все зробимо і будемо робити те, що нам треба. Понимаєш, ти робиш.
Руки,
Хай собі
Я говорю, руки уберіть отсюда. Я хочу послухати те, що
Ти нічого не зробиш.
Я хочу послухати те, що рішають за мене.
Так як я тобі казав, зроби, понімаєш? Понімаєш? Глупий ти.
Ребята, Я такий самий, я так само состою в товаристві, як і
І хай іде, хлопці. Не трой, хай йдуть, ну. Ти думаєш, що якщо, Костя, якщо ти виступиш, це щось лучше буде?
мене не Я слухаю.
Ти чуєш, я тобі говорю, якщо ти виступиш, то лучше буде. Понимаєш, роби так, як я тобі кажу. А не ти. Делегат, не делегат. Чого ти
Про що нам з вами балакати? Я даже вас
Я тебя тоже
Ну так о чем разговаривать?
І жив,
Надо охотників усіх оружие позабирати. Ти тільки що сказав, що ти там думав. А що ти мене там якби питаєшся там?
Не, ну ты моего Не, ну ты извини, люди стоят за тобой.
Я не хватаю, твой отець мене не пускає так само на якому основанні. Хто ви тут такі?
Подожди, подожди.
Ви конкретно вам сказано мене не пускати.
Да зачем? Я тебе объясняю.
Я показую. Я де списки? Де списки? Покажіть. От я показую, на якому згідно статуту я маю зайти, але я не маю права голосувати. І статуту? А, це ви вже написали, що ми не маємо. Покажіть статут.
Ми заходимо по мандату.
Покажіть, кого ви делегували, хто собирав Софіївський колектив? Хто, скажіть?
Це є, ми самі розберемось без вас.
Так подождіть, у вас же ж не частна організація, це громадська організація.
Розбираються
Це громадська організація.
Это громадська організація, я в ней состою, я заплатив вам взноси за этот год. І я хочу, я делегат до Софіївського колективу. Це ви так захотіли, ви рішили. Який мандат? А покажіть, кого є мандат.
Ось все.
Хто його роздавав? Ви мені не дали. І Софіївський колектив, ви не спросили. Ви рішили, ви людей пригласили тих, яких вам вигодно. Так, звісно.
Собрання, що постановили? Хто готовий конференцію?
Та Моня не є председателем. Ось софіївські люди собралися. Ми давним-давно його переізбрали. Є протокол засідання, і в Кузьміча є.
Чого ти його не зробив, як ти був? Хоча його немає председателя. Напиши бумагу, принеси бумагу.
Кузьміча, ми давали протокол засідання. Чого ви?
Де делегати? Де запрошені? Заходьте, хлопці.
Це протоколи.
Заходьте на конференцію. Делегати запрошені.
Чого він у тебе
Моня не председатель. Моня не председатель.
То вже ти будеш виясняти з ним. А то що є?
Не тикайте, во-первых, мені.
Да. Не тикай.
Це для начала.
Підожди, назвуть?
Моня не председатель.
Ну роздайте депутат, делегатам, роздайте мандат.
Визивають.
Можна проходити.
Да, по мандатам заходьте. Не надо нічого. Ви делегати?
Це все херня.
Право послухати. Я не хочу голосувати. Я хочу послухати, що ви будете за мене, за мою судьбу рішати. Понімаєте?
Я тобі говорю ще раз. Я тебе не виганяю. Зайдуть люди, а потім підеш, ти сядеш в залі і будеш.
А яка різниця? Дискримінація, то есть я що, хуже людей? Или я стоять?
Нет, если дисциплина и порядок, то должен быть порядок.
Хто устанавливає порядок?
Не оцей бардак, блядь.
Ну всі заходять, я не такий, як усі.
Ну, то есть ты мне диктуешь.
Ребят, да, вопросів немає.
Понимаешь? Я нічого не спорю. Зайнятий, сяди.
Де рішалося все це? Хто це рішав?
Так як ти рішаєш.
Пособирали удобних людей.
Ти знаєш,
Так це
приїхав нормально побалакати.
Та ну не я ж до вас їздю, ви до мене приїхали, я тут живу. Ну я тут живу.
А ти до мене не їздив. Що, може буде, блядь, буде огороди строїть, чи що? Всі тут одинакові, понімаєш? Всі тут одинакові.
Ні, у нас різниця є, що я тут живу, а ви приїжджаєте сюди.
А ти до мене в Терни не приїжджаєш? Ні, абсолютно. А в город ти до мене не їздиш.
Так я ж не кажу, що по Софійку, так я ж не пускаю там. Не
Списки твої.
Удостоверение показав.
Ну ти показав. Список є вашої організації? Нема.
Який це ваш? Ми
Ну ти ж кричиш, що тебе організація.
Як тебе звати? Як тебе звати?
Толя.
Толя. А так само тобі задамо відкриття, коли пройде, ми задамо вопрос, де погоджувальний договор на землю, який ти
Слухай, землі у нас немає ні твоєї, ні моєї.
Так, Саша, пошли, зайшли вже люди. Ми
Питання. Павло Васильович, а конференція у нас Софіївська УТМР проводить или Дніпропетровська? Ви мені освіти, я не пойму, що всі там сидять з Дніпропетровська і з Кривого Рога. З Кривого Рога, я шановний Петров, я не знаю по батькові. Чому він голова президіуму? Ні, я просто питання задав. У нас, по-моєму, Софіївські собралися, я думаю, при чому тут Кривий Ріг?
Пропозиція вже проголосована.
Ні, так я розумію, що проголосував. Так а хто, значить, тоді хай Криворізький район собирається і тут рішає конференцію проводить. Ні, ну от видите питання, значить, чоловіка вибрали в президію, блядь, Криворозького, это. Він взагалі гость тут, гость. Гостей не вибирають в президію, ви пойміть.
Вже прийняте рішення.
Та ні, це рішення, знаєте,
Давайте, хто з Софіївки? Хай йде сюди Софіївку. Хто?
Ти багато балакаєш, іди сюди.
Давайте,
Я іди сюди, туди, іди, місто Василь Васильович, іди сюди, іди туди. Іди сюди. Іди, іди.
Що хочеш?
Ти хочеш делегацію, пожалуйста, будь добрий.
Я не понял, президіум весь вибраний тут з гостей.
Та йди туди, йди. Іди туди, садись. Що ти? Іди сюди, сюди.
Чтобы вам было всем понятно, ни Днепропетровск, ни Кривой Рог. Я был избран делегатом от первичной организации, которая находится в Кривом Роге. От организации. Еще. Во-вторых, вышестоящая организация была члены президента, руководящий орган области. Это и по Кривому Рогу руководит, и по той организации, и по всем. Ничего тут нелегитимного не сделано. Если у вас действительно были пропозиции, надо ж вовремя и говорить, что ж мы так приняли, теперь начинаем шаг назад.
А когда вы принимали?
Или два назад. Поэтому вопрос, что вам уступили, так сказать. Присаживайтесь, не хотите, не надо. Давайте работать. Мы не будем, все, тема снята. Долго работать так мы можем до утра так работать.
Василь Вадимович, за місце місто.
Так ви охотиться.
Василь Вадимович. Я в шокі, чесне слово, я не
Вы что, не понимаете, что это же не выход? Все, извините, что я затянул время. Я предлагаю под прением и подвести черту.
Я попрошу
Ну вы опять
Дайте
Да нет, зачем? Так не дают,
Дайте человеку, вы больше торгуетесь, времени понимаете, чем вы. Дайте хай человек
Надо вислухати завжди дві сторони, а не одну. І для того, щоб зробити легітимне мнення, треба вислухати завжди двох чоловік, а не одного. Ви всі це прекрасно розумієте. А то, що пособирали і один голос, то понятно.
Я не знаю ваше отчество.
Так що кожен як хоче себе веде.
Чого ж ви, коли виступали, у вас очки падали, ви трусили. А коли вас Василь Федорович там руководитель трошки похвалив, що ви там, ви вже розказуєте, що ви робите. А ви негодяй першої марки тут совєтського времени. Хоч ви мій колега.
І вас люди оці, софійські, криворозькі, должны отак взяти на вила і підняти до стінки.
Я согласен.
Ви допустили, ви розвалили Софійську організацію. Як це можна забрати документи людські оці? У вас же люди вибирали. Ви ж безсовісні, ви негодяй первої марки. Люди, візьміть його на вила, підніміть і создайте свою організацію, яка вона у вас є.
Уважаемые делегаты.